Всіх вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу, які гібриди солодкого перцю я обрав для посадки в 2025 році. Раніше я садив багато сортів перцю, і деякі з них в плані і урожайності, і смаку не поступаються гібридам. Але декілька років назад, коли я купив насіння перцю Бугай, а мені дуже подобався цей сорт, у мене всі перці, які я посадив, були не помаранчеві, а Бугай – це саме помаранчевий сорт, а червоні, причому абсолютно різні. Якісь були перці капі, якісь були конічні. І в той момент я просто зрозумів, що з сортами краще не мати справу, тому що отаке переплутане насіння, коли купуєш інший сорт, один сорт, а отримуєш інший сорт, це досить часте явище при покупці сортів. Тому в цьому році, як і в минулому, я буду садити виключно гібриди. Перший і самий мій улюблений, перевірений гібрид перцю, дуже відомий, який я буду садити, це гібрид Геркулес F1. На мою думку, із всіх перців, які я вирощував, це самий найкращий перець. Він дуже солодкий, він реально найсмачніший. Великі плоди з товстими стінками. Він хороший, урожайний перець, відносно ранній, скажімо так. Із недоліків Геркулеса можу виділити єдине, що можуть бути при першому зборі урожаю деякі плоди з вершинною гниллю. Але це тільки у мене така ситуація була тільки на перших плодах. Всі подальші плоди вже були абсолютно хороші, без проявів цієї хвороби. Наступний гібрид червоного кубічного перцю, який я посажу, це буде Арістотель F1. В минулому році я його спробував вперше, і мені цей гібрид дуже сподобався. Він схожий на Геркулес, в нього теж такі великі, червоні, гарні плоди. Він так само дуже солодкий і дуже смачний. В принципі, якщо взяти два перці Геркулес і Арістотель, їх фактично неможливо відрізнити. Обидва будуть дуже смачні, дуже гарні. Яка була відмінність? Він формував трошки такі більш потужні кущі, і, можливо, на деяких кущах була трошки більша урожайність, ніж у Геркулеса. Тому я вважаю, це теж дуже хороший вибір серед гібридів таких червоного кубічного перцю. Зараз я розкажу вже про помаранчевий перчик, який я вибрав для посадки. В минулому році я спробував цей перчик вперше. Це гібрид Оростар. На картинці він здався мені таким не дуже гарним насіння, але випадково його придбали з жінкою, але дуже він мені сподобався. Він був пізніше за інші, тобто він заявлений як середньо ранній, але по факту, оскільки я вирощував всі перці ранні, він у мене був самим останнім, починав давати урожай.
Але що мені в ньому дуже сподобалось, він формував такі величезні, потужні кущі, завантажені урожаєм. Я не пам'ятаю, рахував скільки, але більше 20 перців точно було на кущі, і всі вони були такі великі, дуже гарні, помаранчеві, товстостінні. Також по смаку цей перець дуже класний, він солодкий. Із всіх жовтих і помаранчевих перців, які я вирощував, він був самий смачний. Обов'язково посажу в цьому році і Gemini F1. Це гібрид такого жовто-помаранчевого перцю. Також він формує такі достатньо потужні кущі, плоди у нього великі, він дуже солодкий на смак. В чому, можливо, такий невеликий недолік, не всі плоди однорідні і по смаку, і по розміру, тобто якісь можуть попастись трошечки менш солодкі і трошки менше по розміру, але частина плодів, ну, вони реально дуже великі, дуже класні. Мені цей гібрид подобається. Також, можливо, деякі плоди можуть бути уражені вершинною гниллю, але знову ж таки це дуже невеликий відсоток. Тому, в принципі, хороший, перевірений і дуже смачний гібрид. Також в 25-му посажу портеку. Портека F1 – це гібрид перцю типу капі. У нього такі червоні, великі, довгі плоди, але на відміну від попередніх, у нього плоди такі, ну, з тоншими стінками, він не товстостінний, але при цьому він солодкий і смачний. Із всіх перців, які я садив в минулому році, він був самий ранній. Єдиний теж такий ще негативний момент, що мені не сподобався, перший урожай був дуже солодкий, уже та частина урожаю, яка дозрівала в вересні, вона була менш солодка, але при цьому, ну, я не можу сказати, що він був несмачний. Просто в порівнянні там з Геркулесом, Аристотелем, він був не настільки смачний. Але саме із-за того, що він самий-самий ранній, я його, ну, починав збирати днів на 10, напевно, раніше за всі інші гібриди. Я його вирішив посадити, ну, щоб отримати якомога більш ранній урожай для того, щоб поїсти. Багато хто дуже любить перці типу ротунда. Я в цьому році посажу Біхар F1. Я його садив в минулому році, і мені цей гібрид сподобався. Він формує такі досить великі, потужні кущі. Вони сильно завантажені урожаєм, перчиків реально багато. Перці товстостінні. Частина урожаю була солодка, смачна, частина урожаю мала такий, ну, менш солодкий смак, і я їх пустив на фарширування. Мені він дуже сподобався для фаршировки, тому в цьому році я його сажу на фарширування. Для свіжої їжі все ж таки мені більше сподобались кубічні перці, той же Геркулес, Аристотель, Ростар і Джеміні. І тому цей перець у мене піде саме на фарширування. Оце ті гібриди, які я висаджував вже попередні роки і мені сподобались. Також напишіть в коментарі, які сорти і гібриди перцю вирощували ви, які вам сподобались, які не сподобались, їх переваги і недоліки. Буду вдячний вам за цю інформацію.
Достатньо популярний гібрид жовтого перцю Люмос F1. Я його ще не пробував, я його буду садити вперше. Це жовтий такий кубічний перчик. Заявляє виробник, що він має бути солодким, урожайним, смачним. Ну, подивимось. От я в тому році обрав між двома гібридами, які ще не пробував, це Люмос і Springbox. Я зупинився на Springbox. Springbox мої очікування не виправдав. До речі, під цим відео буде посилання на мій досвід і мою розповідь про ті гібриди, які мені не сподобались. Обов'язково подивіться, щоб уникнути покупки несмачних або по іншим якимось критеріям негативних гібридів. Ну, подивимось, як покаже себе Люмос в цьому році. Також мені було цікаво спробувати і якісь червоні кубічні перці. Я зупинив свій вибір на Соломоні F1. Соломон F1 візуально схожий на Геркулес Арістотель. І так само його виробник – це французька фірма Клаус. Відповідно, ну, оскільки у Клаус Геркулес Арістотель дуже вдалі гібриди, я вирішив спробувати і цей. По картинці виглядає дуже гарно. Заявлений як ранній, як товстостінний, з великими плодами і з хорошим урожаєм, а також стійкий до хвороб. Спробуємо, як він себе покаже в порівнянні з іншими червоними гібридами. Ще в минулому році я хотів спробувати гібрид Феррарі, але не знайшов його в маленькому фасуванні. Гібрид Феррарі заявлений як дуже ранній, конічний червоний перець. Це перець японської селекції. Я дивився огляди його саме в полі, як він виглядає, і мені він здався досить привабливим. Хороші великі плоди, достатньо товстостінний. Ну, будемо пробувати, як він себе покаже. До речі, не забудьте підписатись на мій канал. Я також запишу огляди з насінням томатів, огірків, кабачків. Сподіваюся, це допоможе вам вибрати насіння якнайкраще. Також хочу в цьому році спробувати і деякі нові гібриди перцю капі. Серед них КС 2458. Він заявлений як урожайний, достатньо смачний, а також стійкий для вирощування в несприятливих умовах, що в останні роки досить актуально при вирощуванні перцю. Ще один червоний перчик типу капі, який я обрав, це Каптур F1. Каптур F1 заявлений як ранній перець, що він дуже високоврожайний і дуже смачний. В принципі, хороші ходять за нього відгуки, також вирішив його спробувати, щоб от з цих трьох гібридів капі, Портека, КС2458 і Каптура, обрати один-два кращих і висаджувати їх постійно в наступні роки.
Ще хочу спробувати новий для себе перець типу ротунда, це Flumeri F1. Це перець італійської селекції, як і Біхар, він середньоранній. Відповідно, порівняно з ранніми гібридами урожай у нього буде трошки пізніше. Але теж заявлений як перець, який формує потужну рослину, високоврожайну, також стійку до несприятливих умов і хвороб. Цікаво буде спробувати їх порівняти з Біхаром, адже я хотів би знайти такий гібрид ротунди, який би був більш універсальним, ніж Біхар. Як я вже розповідав в цьому огляді, у Біхара частина плодів були недостатньо солодкі, як на мій смак. А мені хочеться знайти таку ротунду, щоб вона була максимально солодка і підходила і для їжі в свіжому вигляді, а також і для фаршировки. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк, якщо вам відео сподобалось. Також буду вдячний за ваші підписки і коментарі. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, адже завдяки ним ми можемо жити нашим нормальним життям і займатися улюбленими справами. А також давайте вирощувати разом органічно, берегти природу. До нових зустрічей!